Ви пам'ятаєте "Червоне весілля" з "Гри престолів"? Музика стихає, і починається різанина, підступна, жорстока, несподівана. А тепер уявіть, що в цій історії все навпаки, що перемогли не підступні зрадники, а ті, за кого ви вболівали. Уявіть, що це не вигадка Джорджа Мартіна, а реальна сторінка нашої української історії. Це розповідь про українських козаків, про найзухвалішу спецоперацію, яку тільки можна уявити. Вони прийшли на вороже весілля під виглядом музикантів та слуг, а пішли, залишивши по собі гори трупів і тотальний хаос. Сьогодні ми розкриємо покроковий план цієї неймовірної диверсії, як вони проникли у фортецю, яку неможливо було взяти штурмом, де ховали зброю і який сигнал перетворив розкішний бенкет на криваву лазню. Це не просто легенда, це доказ того, що наша історія – це не розповіді про поразки та страждання, це історія про незламний дух, гострий розум і справедливу помсту. Це незламна історія. Щоб зрозуміти всю геніальність і зухвалість цього плану, треба перенестися в ті часи. Часи, коли українська земля стогнала під залізною п'ятою чужинців. 17 століття, повстання, битви, короткі перемир'я і знову війна. Кожен день був боротьбою за виживання, за право бути господарем на своїй землі. І в цій боротьбі були свої символи. Символи незламності і символи гноблення. Одним з таких символів окупації була фортеця Соколина Скеля. Неприступна, збудована на високій кручі, вона наче хижий птах, дивилася на десятки українських сіл навколо. За її товстими стінами стояв великий гарнізон, а з бійниць погрозливо виглядали десятки гармат. Взяти її штурмом було самогубством. Кожна спроба закінчувалася ріками козацької крові та гіркотою поразки. А господарем цього кам'яного гнізда був магнат Войцех Ястремський, людина, чия жорстокість стала легендою. Він обкладав селян непомірними податками, за найменшу провину карав смертю, а непокірні села спалював дотла. Старі люди переповідали, як Ястремський, сидячи на коні, сміявся, дивлячись на полум'я, що пожирало хати, і казав, що найкраща музика для нього – це плач бидла. Він був упевнений у своїй безкарності. Він вважав Соколину Скелю своїм особистим невразливим королівством. Для козаків ця фортеця була не просто військовим об'єктом, це була образа, щоденне нагадування про їхнє безсилля. Кожен полковник, кожен сотник розумів, доки стоїть Соколина Скеля, доки Ястремський та його поплічники бенкетують за її стінами, спокою на цій землі не буде. Але що робити? Як здолати ворога, який сховався за трьома рядами стін, маючи сотні професійних солдатів і найкращу на той час артилерію?
Сила була не на боці козаків. І от, коли надія майже згасла, козацька розвідка, пластуни, приносить неймовірну звістку. Звістку, яка спершу здається жартом, а потім даром самих небес. Донька Войцеха Ястремського, єдина його дитина, виходить заміж. І не аби за кого, а за сина іншого могутнього магната, такого ж ката українського народу. Це буде не просто весілля, це буде подія року. На святкування до Соколиної скелі з'їдеться вся верхівка. Полковники, ротмістри, найбагатша шляхта з усього регіону. Усі ті, на чиїх руках була кров тисяч українців. Усі вони зберуться в одному місці, в один вечір. Розслаблені, п'яні від вина та власної величі. В одну мить у голові козацького ватажка, полковника Івана Сірка, народжується план. Божевільний, неможливий, ідеальний. Якщо ти не можеш зруйнувати стіни фортеці, треба зробити так, щоб ворог сам відчинив тобі ворота. Якщо ти не можеш перемогти армію у відкритому бою, треба знищити її командирів, коли вони найменше цього чекають. Завдання було поставлено – перетворити найщасливіший день в житті ворога на його останній, перетворити весільний бенкет на криваву тризну. Але як це зробити? Як провести загін диверсантів у найбільш захищену фортецю регіону? План Сірка був схожий на шахову партію, де кожен крок мав бути вивіреним до міліметра, а ціною помилки було життя. Він розумів, що груба сила тут не допоможе. Потрібна була хитрість, терпіння і залізна дисципліна. Операція отримала кодову назву «Весільний дарунок». І першим кроком було зібрати ідеальну команду. Це мали бути не просто сміливі рубаки, а справжні актори, шпигуни та майстри маскування. Першими до справи взялися пластуни, очі та вуха козацького війська. Днями й ночами вони, наче тіні, кружляли навколо фортеці. Під виглядом жебраків, дроворубів, мандрівних торговців вони збирали інформацію. Кожна деталь була важливою. Скільки вартових на стінах, коли відбувається зміна караулу, звідки підвозять провізію, хто відповідає за кухню, а головне, кого запросили розважати почесних гостей на весіллі. І саме тут удача посміхнулася козакам. Виявилося, що Ястремський, бажаючи вразити майбутніх родичів, шукав найкращих музик з усієї округи. Він хотів, щоб на весіллі його доньки лунала така музика, якої ще ніхто не чув. Це був ключ, шанс зайти у лігво лева через парадні двері.
Та ще й з оплесками. Сірко негайно відібрав найкращих кобзарів та лірників, які були не лише віртуозними музикантами, а й вправними воїнами. Їхнім завданням було пройти кастинг і потрапити на свято. Але як пронести зброю? Охорона на воротах перевіряла кожного до нитки. Рішення було геніальним у своїй простоті. Зброю сховали всередині музичних інструментів. Кобзи та бандури мали подвійне дно, де замість струн і резонаторів лежали розібрані пістолі, короткі мечі-стилети та гострі, як бритва, ножі. Ззовні звичайний музичний інструмент, всередині смертельний арсенал. Але музиканти були лише частиною плану. Друга група мала проникнути у саме серце фортеці, на кухню та у винні погреби. За кілька тижнів до весілля по навколишніх селах почали шукати додаткових кухарів, офіціантів та прислугу. Козацькі агенти, використовуючи підкуп та погрози, зробили так, щоб на ці посади найняли своїх людей. Десяток міцних мовчазних хлопців, які вміли тримати в руках не лише тацю з вином, але й важкий тесак. Їхнім завданням було вивчити всі ходи та виходи, розташування охорони і у потрібний момент нейтралізувати вартових біля дверей бенкетної зали. Третя група – це був троянський кінь. За день до весілля до воріт фортеці під'їхав великий купецький караван. Багатий торговець, нібито з далеких земель, привіз весільний подарунок для молодої пари – кілька діжок найкращого грецького вина. Ястремський, жадібний до лестощів та дорогих подарунків, особисто наказав пропустити караван. Охорона, звісно, перевірила діжки, проткнувши їх щупами. З них полилося ароматне вино, але вони не знали, що у кожній діжці було подвійне дно, у вині плавали лише верхні кілька десятків сантиметрів, а під ними у герметичному відсіку лежали шаблі, самопали та бочки з порохом. День весілля настав. Фортеця гула, наче розтривожений вулик. Гості з'їжджалися. Пихаті магнати у шовках та оксамиті, самовпевнені офіцери, чиї мундири були обвішані нагородами за придушення повстань. Вони сміялися, пили дороге вино і навіть не підозрювали, що смерть вже сидить з ними за одним столом. Козаки-музиканти грали веселих мелодій, змушуючи гостей танцювати. Козаки-слуги розносили страви, наповнювали келихи, а самі пильно стежили за кожним рухом. Кожен знав свою роль, кожен чекав на сигнал. Напруга висіла у повітрі густіша за дим від свічок. Усі учасники операції розуміли, вони у пастці. Якщо щось піде не так, якщо їх викриють, живим звідси не вийде ніхто.
Це був квиток в один кінець, і вони були готові заплатити цю ціну. Сонце давно сховалося за обрієм, і бенкетна зала фортеці потопала у світлі сотень свічок та смолоскипів. Повітря було важким від запаху смаженого м'яса, розлитого вина та дорогих парфумів. Гості досягли піку веселощів. Вони кричали тости за здоров'я молодих, за могутність Речі Посполитої, за майбутні перемоги над хлопським бунтом. Войцех Ястремський, господар фортеці, стояв у центрі зали, червоний від вина та гордості. Він дивився на це зібрання найбагатших та найвпливовіших людей краю і відчував себе богом. Він був невразливим, його фортеця була невразливою, його світ був ідеальним. Козаки, розчинені у натовпі прислуги та музик, чекали. Кожна секунда тягнулася, наче година. Вони бачили пихаті обличчя своїх ворогів, чули їхні образливі жарти про козаків, і в їхніх серцях закипала лють. Але наказ був чітким – чекати сигналу. Ніякої самодіяльності, дисципліна. Понад усе, Іван Сірко, перевдягнений у старого сивого кобзаря, сидів на почесному місці біля головного столу. Його пальці ледь торкалися струн, видобуваючи тихі, сумні переливи, які губилися у загальному гаморі. Він спостерігав, оцінював і чекав ідеального моменту. Момент настав опівночі. Коли годинник на вежі фортеці почав бити 12 разів, Ястремський підняв свій келих і закликав до тиші. Він хотів виголосити головний тост вечора. Зала затихла. Усі погляди були прикуті до нього. І в цій дзвінкій тиші, що настала після 12-го удару дзвону, старий кобзар раптом ударив по струнах. Але це була не весела танцювальна мелодія. Це була стара як світ козацька дума. Дума про помсту, про кривду і про кров. Мелодія була тривожною, грізною, вона, наче холодний клинок, прорізала теплу, п'яну атмосферу свята. Кілька гостей здивовано обернулися. Ястремський нахмурився і хотів було наказати музиці замовкнути. Але було вже пізно, це був сигнал. Те, що сталося далі, нагадувало кривавий вихор. В одну мить усе змінилося. Десятки, здавалося б, мирних людей перетворилися на машини для вбивства. Кобзарі та лірники розламали свої інструменти, і в їхніх руках зблиснули короткі мечі. Слуги, що стояли за спинами вельмож, замість того, щоб налити вина, перерізали їм горлянки кухонними ножами. Двоє велетнів, що до цього скромно стояли біля входу, миттєво завалили дубові двері зали зсередини важкими засовами.
Пастка закрилася, почалося пекло. Перші кілька секунд гості навіть не зрозуміли, що відбувається. Вони бачили, як падають їхні сусіди, бачили кров, але п'яний розум відмовлявся вірити у реальність. А потім почалася паніка. Крики жаху змішалися з переможними вигуками козаків. Шляхта звикла воювати в обладунках і на конях, виявилася абсолютно безпорадною у ближньому бою, в тісному приміщенні, без зброї та броні. Вони намагалися відбиватися столовими ножами, важкими свічниками, перевертали столи, щоб сховатися. Але це було марно. Козаки діяли як єдиний злагоджений механізм. Кожен знав свою ціль, вони не рубали всіх підряд. Першими були ліквідовані найважливіші фігури – полковники, ротмістри, сам Ястремський та його новоспечений зять. Їх знищили у перші ж хвилини, щоб обезголовити будь-який можливий опір. Решта була методичним знищенням. Козаки рухалися вздовж столів, не залишаючи нікому шансу. Поки в бенкетній залі тривала різанина, інші групи почали діяти по всій фортеці. Козаки, що проникли під виглядом прислуги, напали на казарми, де спала нічого не підозрююча охорона. Ті, хто прибув з винним караваном, дістали зброю з діжок і захопили арсенал та пороховий склад. Одночасно з цим один з козаків-пластунів, піднявшись на головну вежу, запалив сигнальний вогонь. Це був знак для основного козацького війська, яке ховалося у лісі неподалік. За якихось 15 хвилин еліта ворожого війська в регіоні перестала існувати. Бенкетна зала перетворилася на бійню, а коли основні козацькі сили підійшли до стін фортеці, ворота їм відчинили зсередини. Деморалізований гарнізон, позбавлений будь-якого командування, практично не чинив опору. Неприступна Соколина скеля впала за одну ніч, майже без втрат, без. Це була не просто перемога, це був тріумф. Тріумф хитрості над силою і тріумф справедливості над тиранією. Звістка про падіння Соколиної скелі та різанину на весіллі розлетілася по українській землі, наче блискавка. Вона викликала шок, страх і паніку серед окупантів. Тепер вони боялися не лише козацької шаблі на полі бою. Вони почали боятися тіні за своєю спиною. Вони почали з підозрою дивитися на кожного слугу, на кожного мандрівного музиканта. Неприступних фортець більше не існувало, безпечних місць більше не було. Це була колосальна психологічна перемога. Операція «Весільний дарунок» увійшла в легенди. Її переповідали кобзарі біля вечірніх багать, прикрашаючи новими неймовірними деталями. Історія про те, як козаки перетворили бенкет ворога на його ж поминки, стала символом незламності українського духу. Вона доводила, що навіть коли ворог переважає тебе у силі, зброї та ресурсах, завжди є шанс перемогти. Шанс, який дає не сталь, а розум.
Російська імперська, а згодом і радянська пропаганда століттями намагалися створити образ козака як дикого некерованого розбійника, такого собі п'яного варвара з шаблею, здатного лише на сліпу лють. Але такі історії, як ця, руйнують цей міф вщент. Вони показують нам зовсім іншу картину. Картину залізної дисципліни, стратегічного планування, ідеальної координації та неймовірної винахідливості. Це була робота не розбійників, це була робота елітного спецназу свого часу. І знаєте, що найцікавіше? Ця історія не закінчилася у 17 столітті. Вона триває просто зараз. Цей унікальний військовий код, ця козацька ДНК передалася крізь покоління. Коли ми сьогодні бачимо, як українські сили спеціальних операцій проводять зухвалі рейди в глибокому тилу ворога, коли ми чуємо про те, як група наших бійців висаджується в окупованому Криму, наводячи жах на цілу армію, коли один український морський дрон, створений геніальними інженерами, відправляє на дно багатомільйонний ворожий корабель, це не просто тактика сучасної війни, це прямий спадок тієї самої козацької кмітливості, це та сама асиметрична відповідь слабшого сильнішому. Вони воювали не числом, а розумом. І ми воюємо так само. Історія зробила коло. І сьогодні нащадки козаків знову доводять усьому світу, що український воїн – це не лише хоробрість, а й інтелект. Такі історії надихають. Вони змушують нас розправити плечі і відчути гордість за те, чиїми нащадками ми є. Наша історія – це не суцільна трагедія, це історія боротьби, перемог і неймовірних подвигів. Це незламна історія. Якщо вам сподобався цей історичний блокбастер, підтримайте наш канал лайком та підпискою, щоб не пропустити нові розслідування. А в коментарях обов'язково напишіть, яку ще легендарну історію про українських героїв ви б хотіли побачити в такому форматі. Давайте разом відроджувати нашу справжню переможну історію.